двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року В'ячеслав Єрко вивіз під ворожого удару сім бойових літаків. Після цього вступив у нерівний бій із ворогом, аби захистити небо столиці.
П'ять наших авіаційних екіпажів здійснювали боротьбу з дванадцятьма авіаційними екіпажами противника і вісім вертольотів. І коли особисто В'ячеслав в тому бою знищив один літак і два гелікоптери.
Герой України посмертно В'ячеслав Єрко у перший день широкомасштабного вторгнення здійснив аж чотири бойових вильоти. Побратими зізнаються, така кількість вильотів – задача надскладна. А у нерівний бій із ворогом вступаєш із розумінням, що йдеш на вірну смерть.
В останньому своєму бою він знищив вже надсучасний російський літак Су тридцять п'ять і до останнього виконував свій військовий обов'язок.
Згадує останній бій В'ячеслава Єрка його побратим Бджоляр. Вони в той день разом зустрічали ворога.
Славик був керівником, ведучим групи. Я був, я був у нього веденим. Він, не вагаючись, вступив в бій. Навіть коли ми побачили винищувачі в повітрі на великій висоті, він зразу перевів набор, атакував винищувач. На жаль, ракета збила його.
У школі, де навчався В'ячеслав, нині створено меморіальну експозицію. Тут його речі і фото з дитинства, спогади про юнацькі роки, а ще уламки літака, на якому він здійснив свій останній виліт. Рідний брат загиблого Костянтин розповідає, що у льотчика залишилась дружина і дві малолітні донечки. В останній раз, каже, почути батька дівчатка змогли якраз перед четвертим вильотом.
двадцять четвертого, да, ми спілкувалися зранку, і потім після обіду, вже перед четвертим вилітом, тобто він дзвонив, бо ми в цей час якраз, я з його родиною, тобто ми виїжджали, как би, тобто він дзвонив, кожному подзвонив, там, попитав, як там справи, все нормально, как би, і все.
Костянтин розповідає, що донечки загиблого завжди пишались своїм татком, спостерігаючи за його польотами.
Був такий момент, ми з ним сиділи на рибалці якраз, а він тільки з польотів приїхав і казав, що, говорить, о, говорить, треба було рацію взяти, говорить, покомандував, говорить, говорить, зараз би польотом. Говорить. Ну, він командир був, то есть сказав, говорить, що о, мої літають, говорить, сьогодні я вихідний собі взяв, говорить, все. Тобто, ну, дівчата завжди, то есть, знали, коли папка літає.
На очах матері героя сльози. Проте вона із посмішкою розповідає, що молодший син завжди був дуже добрим і ніколи не терпів брехні.
Я з ним спілкувалась без двадцяти три. Він зателефонував. Ну, ми до этого общались, тому що жінка уїхала, ну і там оставила речі кое-какие. Ми їхали на Васильков ввечері, мені треба було забрати. Він, ну, зателефонував, сказав, що він забрав це в часть, щоб я забрала це щастя. Вот це останнє було його дзвінок.
В'ячеслав Єрко – один із привидів Києва, які ціною власного життя втримали небо над столицею. Льотчики не помирають, вони відлітають та не повертаються.